Богуслав Стас. Слава Україні! Героям слава! Втрата стратегії, втеча від тактики, ніби до іншого краю галактики можна втекти ухилянту безкарному, що скористався корисною кармою. Далі куди? Прихопивши донати, хоч і світ за очі спроба тікати, тільки побачить він, як люстратор, за зраду вітчизни колись була страта. Ти на землі не знайдеш куточка, де ближче до тіла не своя сорочка, стань їх сподвижником, другом принаймні, але не ходи до чужинців у наймі. Тяжким тягарем ті злочини лежать, по повістці, хто не захотів з'явиться, суда і кари не доведеться уникать, хто допоміг їм за кордоном ухилиться. Кровожадний кремлівський диктатор, хочеш нас загарбати зась, по тобі б давно б плакали грати, якщо б з НАТО країною зв'язав. Як бачите, у нас війна, наїлись горя би сповна, війна в нас дома, поза нами, найвідданішими синами країна платить їй щодня. Не притупилась в нас відвага, патріотичний поклик не погас. Під символом жовто-блакитного стяга нехай Господь єднає нас. Налийте келихи повінця, відчуйте клич з усіх сторін. Борітесь, браття українці, вже час вставати з колін.